Дмитро, доброго дня. Е, значить, покажу вам, як замінити хомут, отут, де він тріснув, так? В цьому місці вам потрібно буде, в принципі, кусачки або ніж, ну, зручніше кусачки і кліщі, якщо ви їх маєте. Значить, там, де тріснуло, так, ми просто беремо трошки більше, щоб тут розуміємо, що тут є відстань штуцера, ну, для розуміння вона десь е, отака, так, значить, треба м, трошки побільше відкосити, так, кусачками. Можна ножем відрізати, байдуже. От, залишається отакий шланг, так. Значить, цю частину, цю беремо, е, можна, наприклад, отут, бачите, є такий хлястик, можна тоненькою викруткою сюди вставити і намагатися розхитати. Можна оцими, оцією частиною е, пас, пасатіжів, значить, розтискати, да? Потім зручно взяти от за цю штуку і отак тягнути, тягнути, тягнути. Ну, не так легко, як здається, але витягується. Зараз я тут поза кадром потягну. Так, добре, ми маємо шланг тепер і маємо таку штуку, так? Значить, ви надягаєте новий хомут. От сюди. Ми зараз надінемо такий тестовий, так? Ви вставляєте цю штуку. Ну, бажано змастити чимось, так? Вкручуємо, так? Ця штука проти кнопки, щоб зручніше було. І беремо кліщі. І кліщами, от бачите, стискаємо. О! Стиснули до такого стану. Все, воно вже не крутиться, воно вже нікуди не дівається. От така штука.